Раз на рік уся країна бере участь у грандіозному новорічному марафоні. З полиць магазинів зникають харчі та спиртові напої. Але українці спустошують не лише супермаркети. В українських лісах сотнями тисяч зникають символи Нового року та Різдва – ялинки. Чиновники вихваляються, що жорстко контролюють вирубування дерев.
Ми зараз бачимо, що всі.
Мовляв, легально зрубана ялинка має ступені захисту. Спеціальний чіп, без нього дерева конфіскують, а вас покарають. Це теорія. Grom TV вирішує перевірити, як працює цей бізнес насправді. Київ, Володимирський ринок. Під виглядом оптових покупців журналісти замовляють партію ялинок.
Расскажите, как у вас с оптом, скажите?
Сейчас позвоню до шефа, через ним буду разговаривать.
Я понял. А ель откуда?
И
В телефонній розмові з начальником ще раз уточнюємо наші вимоги.
Точное количество деревьев 160.
Отримуємо запрошення зустрітися з шефом. Місце, де він мешкає, знаходиться навпроти відділення по боротьбі з організованою злочинністю. Цей ринок один з найдорожчих у Києві. Однак для оптового покупця місцеві ділки пропонують доволі демократичні умови.
Да, 160 деревьев бы. Это вот они, да?
Те, что мы можем отдать, они лежат на складе.
По ценам вообще у вас какие скидки на опте?
Самый минимум — это себестоимость нашей елки, это 85 гривен штука.
Откуда, не секрет, елка эти?
Елки Косівський, Верховинський район Франківської області, Прикарпаття.
Да.
Ключове питання – чи легально зрубані ялинки?
По поводу этих клипс. Вы с клипсами или без клипсов? Хоть мы, ну, без, да?
Да.
Під час розмови помічаємо штовханину. До нас наближаються представники благоустрою разом з міліціянтами. Невже почули про незаконну торгівлю ялинками та зараз будуть карати комерсантів?
Снимать сейчас будете сборы. Вот отсюда давайте елочки на место.
Все, убираем.
Где у вас? Тогда, пожалуйста, давайте.
Пожалуйста.
Видите, вот идет целая делегация. Милиция, благоустрой.
О.
Сейчас заберут и увезут, чтобы через суд будете забирать.
Але горя не сталося. Вони зникли так само хутко, як і з'явились. Нам призначили зустріч наступного дня. Оглядини товару на одному зі складів підприємця. Люб'язні жіночки дозволяють нам вибрати товар та розраховують, не відходячи від складу. Щоб легалізувати ялинки, потрібні чіпи. Шукаємо продавців через інтернет. Завдання виявилося легким. Чіпи, які буцімто мають в себе лише лісгоспи, невідомий приватний підприємець пропонує в ціну 5 гривень за одиницю.
Алло, здравствуйте. Я по поводу чипов звоню елочных.
Это только почта.
Почты, да, передаете?
Да. Уранці гроші, ввечері чіпи. За добу після оплати продавець надсилає нам товар поштою. Тепер, коли наші ялинки мають легальні номери, шукаємо місце для збуту. Перша зупинка – станція метро Лук'янівська. Навколо десятки комерсантів із зеленим товаром, але міліціонер, який з'явився невідомо звідки, забороняє торгувати лише нам, без жодних пояснень.
Что здесь?
Ялинки, ми вас чекали, кстати.
Чекали, не дождались.
Чекали. Та дождались, що ж не дождались.
І все.
Оперативно вы.
Тут 2 години ждали. Де ви взагалі взяли ці йолочки?
Да это все покупалось, это самое. Это ж Коростышевский, Верховинский, т.д. и т.п. районы.
Перша спроба і перша невдача, тому ми змінюємо місце дислокації. Під час пошуків на одній з вулиць помічаємо юрбу, міліцейську автівку та велику партію ялинок. З'ясувалося, що це перевірка. Службовці з охорони навколишнього середовища тільки що упіймали на гарячому торговців нелегально зрубаними ялинками.
Замдиректора управления зеленых насаждений Подольского района. Вызвали наряд милиции в связи с тем, что происходит несанкционированная торговля соснами на наших балансовых территориях.
Наступне місце, де Grom TV спробує продати ялинки – столичний ринок Виноградар. Щоб не гаяти часу, вирушаємо одразу до адміністрації.
Второй этаж поднимаетесь и сразу поворот налево.
Услід за охоронцем піднімаємось на другий поверх. Гарно вдягнений чоловік із сучасним гаджетом з цікавістю слухає наше прохання. Він дзвонить загадковому Саньки і розказує про потенційних продавців. На тому кінці дроту погоджується на аудієнцію.
Санька, а ты на месте? В каком ты районе? Выйди до весовой, там подойдет тебе человек, хочет елками где-то стать.
Санька пропонує нам гарне торгове місце просто перед центральним входом до ринку і зовсім не цікавиться ані походженням ялинок, ані документами.
Я посмотрю, там сколько там. Сегодня возьму 70, договоримся.
Після Виноградара вирушаємо в історичний центр Києва. Спробуємо торгувати просто на вулиці. Щоб не порушувати закон, реалізуючи нелегально зрубані дерева, вішаємо на ялинки золоті цінники $200 за штуку.
200 долларов. Хорошие, свежие, молодые.
Поруч теж продаються зелені красуні. Щоб дізнатись, як працюється на цьому місці, підходимо до конкурентів. Досвідчений продавець розповідає нам про особливості нелегального бізнесу.
З ким треба мати справу, щоб втриматися на плаву, та коли чекати на перевірки.
Зеленбуды, экологи, разные хуи, блядь. Столько их сейчас развелось, что просто трындец.
Ясно. Короче, ждем гостей. Они как, под вечер появятся, да?
В основном с утра до обеда, если будет.
За кілька годин ми могли продати увесь наш товар. Абсолютно безкарно. Жоден міліціян за цей час так і не підійшов до журналістів.
Найцікавіше, що ялинки ми продавали прямо навпроти Подільського райвідділку. Отже, якщо міліція не йде до Grom TV, Grom TV піде до міліції з подарунком.
Ми можемо бачити якусь людину, яку я б назвав старшою.
Нас зустрічає
Заступник начальника управління Надійна Анатолій Анатолійович.
і його фото.
Фотографія, табличка моя, фото моє.
Посадовець уважно вислуховує розповідь про наш експеримент, але не квапиться з реакцією.
У нас получилось купить немаркированные елки, у нас получилось договориться за три места, где мы могли бы вести торговлю.
Пожалуйста, заявление рассмотрим, посмотрим, отреагируем, зарегистрируем.
Мы журналисты, мы делаем не заявление, мы делаем сюжеты.
За старою традицією, побачивши камеру, міліціянт наче води в рота набрав.
У вас же проводились, да, какие-то мероприятия по пресечению торговли?
Возможно.
А вы, как замначальника, должны, в общем-то, знать.
Я вам не даю интервью.
Вас не удивляет то, что произошло, все отлично.
То, что у нас в стране происходит, меня не удивляет. То, что вы пришли к вам в гости, это очень приятно.
Я понял.
Что сделали нам подарок.
На згадку залишаємо безучасному заступнику наш подарунок – нелегально зрубану ялинку з фальшивим чіпом.
Нелегальний ялинковий бізнес щороку наповнює чиїсь кишені десятками мільйонів гривень.
За бажання правоохоронці легко могли б викрити тих, хто знищує українські ліси, але відсоток від продажу зеленого товару робить міліціянтів по-європейськи толерантними до цього бізнесу.